Отже, настав час створити новий паттерн, використовуючи візерунок. А також ми спробуємо створити ось такий варіант радіального паттерну. Тож, давайте, як ми вже попередньо, оберемо якийсь елемент, з якого ми створимо паттерн, нехай це буде ось цей манекен. Зайдемо в об'єкт і повторити. Давайте ми його створимо за сіткою. Якщо створити за сіткою, ми бачимо, що у нас утворилася ось така схема. Ми ось так от розтягуємо за цей край, за нижній край, і у нас з'являється ось така можливість створити певну сітку цього паттерну. Так зване пакування можна зробити, власне, таким чином. Ось, і якщо ми зараз створимо новий прямокутник, нехай він буде розміру тисяча вісімдесят на триста п'ятдесят. Ось і заповнюю його, як бачите, не паттерном, а звичайним якимось кольором будь-яким. Вирівнюю по вертикалі та горизонталі. Ось, подивимося по шарах, чи у нас всі шари відкріплені. Обираємо, виділяємо правою кнопкою миші створити відсічну маску. І таким чином у нас створюється ідеальний паттерн на сторіночці. Ми його файликом зберігаємо, експорт для екранів і створюємо тут паттерн візерунків, експортувати. Покращуємо якість і експортуємо. Поки що я це видалю, і ми створимо новенький паттерн. Нехай це буде знову основа, і замалюємо її основним кольором. Ось таким. Візьмемо знову той самий манекен. Контрол-Shift, квадратна скобочка, щоб перенести його наверх. Дуже часто використовується графічними дизайнерами. Обираємо повторити і обираємо радіальний. Ми вже з вами пробували дзеркальний, сітка, і тепер це буде радіальний. Якщо ми будемо крутити в цю сторону, у нас кількість манекенів або об'єктів збільшується, в цю сторону кількість зменшується. Ось. Якщо тягнемо ми за оцю е, крапочку, то ми бачимо, що радіус зменшується, і в нас таким чином утворюється така причудова квітка, яку можна навіть було використати тут посередині. Ось таким чином ми створили паттерн двох видів. Зараз ми створимо паттерн через візерунок. Як це робиться? Ми цей самий манекен ось переносимо контрол-Shift І квадратна скобочка наверх, трішки його зменшуємо шифтом. Ось, і, наприклад, створимо із нього сітку, вірніше візерунок. Це буде як зразочок, як зразочок, з якого ми будемо далі створювати. Ми його обираємо, знаходимо об'єкт, візерунок і кажемо створити. У нас випадає два меню, дві менюшки. Перша із них вона буде показувати, де буде тут у нас зразочок, зараз її перетягну сюди. А друга у нас показує, який може бути у нас візеруночок. Ось, ми можемо назвати його, наприклад, там шиття паттерн, наприклад, шиття, хай буде шиття. Ось, він може бути сіткою, може бути цеглинкою, він може бути, теж тут зміщення певні можуть бути, так, повернемо сюди. І він може бути стовпцями, ось мені подобається стовпцями, а також може бути шестикутними стовпцями. Ось таким макаром ми можемо створити. Якщо нам потрібно, щоб було певне повітря або простір між зображеннями, ось тут клікаємо і пишемо, скільки хочемо, щоб було, наприклад, двадцять пікселів було між ними. Ось такий варіант теж нас влаштовує. І коли ми вже тут заповнили все-все-все це, ми кажемо готово і бачимо, що він ось отут з'явився ось новий цей візеруночок. Забираємо цей а, манекен і малюємо, малюємо ем, фрагмент, в який, вірніше елемент, в який ми хочемо розмістити цей візерунок. Не хочу я цей. Обираю поле і тепер я клікаю по ньому з візеруночком і бачу, що він вже із цього візерунка створив певний паттерн. І знову ж таки, десь я тут клікаю окремо на поле, десь клікаю сюди. Розмір чогось в мене збивається, триста п'ятдесят. Окей. Ось створився новий паттерн, який я хочу зробити правочною маскою, замальовую його якимось кольором, перетягую його сюди, вирівнюю по центрі збоку, вибираю всі елементи правою кнопкою миші створити відсічну маску. І ось таким чином в мене створилася прекрасна, прекрасний паттерн, паттерн із візерунком. На друге домашнє завдання вам потрібно зробити паттерн якимось таким шляхом, яким вам подобається. Тобто перший буде цей, другий цей. А на цьому в мене все. І ще у нас буде паттерн, який називається безшовним. Ми вже знаємо, що таке безшовний паттерн. Я зараз паралельно створюю фон і його закріплю.
Безшовний паттерн – це той, який має своє логічне продовження. Тобто, якщо ми клеїмо шпалери, то наступну шпалеру, яку ми будемо клеїти, вона буде логічним продовженням цієї. Тому ми зараз оберемо елемент, який ми хочемо розмістити у паттерні. Наприклад, хай це буде ось цей елемент. І ми маємо прослідкувати, щоб цей елемент знаходився посередині, ну, його середина походила, розміщувалася посередині об'єкту. Десь отак от. Далі що ми робимо? Далі ми малюємо звичайний кутничок якогось кольору. Ось, нехай це буде такого кольору. Ну, давайте ми трішки поміняємо цей колір, щоб він відрізнявся, щоб було видно. Ось, і ми перед тим я його здублюю шифтом, ось так от шифтом здублюю, хай буде е, такий самий варіант. Так, отже, ми зараз розмістили зображення і розмістили прямокутничок. Вибираємо і створюємо відсічну маску. Ось, ми створили відсічну маску, тепер у нас з'являється тільки половинка. Таким самим чином я зараз натискаю Alt і починаю дублювати цю частинку, але при цьому я зараз затискаю Shift після Alt і перетягую тепер рівномірненько сюди. Так, щоб зупинився теж рівнесенько по цьому краю нашої монтажної області. Після цього, як я перетягнула дубляж, мені потрібно зробити його дзеркальне відображення. Як його зробити? Ми заходимо в групу обтинання і нам потрібно клікнути власне на прямокутник, щоб у нас був на квадратик, і щоб у нас був виділений особливо цей кружечок. Тепер я ось так от перетягую цей контейнер в цей бік, і в мене з'явилася ось така частина. Так, нам потрібно створити паттерн. Давайте я з цього створю якийсь кружечок, теж його контрол-шифт, квадратна скобочка наверх. Зараз я шифтом трошки його зменшу. Тепер я виділю ці дві, два елементи, зроблю контрол-G в групу і альтом я копіюю і витя-, перетягую в бік. Шифтом записую, затискаю, щоб було рівненько. І ось, скажімо, ось так от викладаю. Далі контрол-D, контрол-D, контрол-D. Супер. А тепер я контрол-шифт-G останнє розгруповую, контрол-шифт-G розгрупувала і залишаю тільки м'ячик. Це у мене зайве. Тепер ми оце все вибираємо і опускаємо вниз. Alt.
Shift. Можемо або залишити так, залишити так, тобто він буде мати Ctrl, якщо ми так його залишимо, контрол-D і контрол-D. І таким чином ми можемо зробити такий цей паттерн, об'єднати це все в групу. У нас може бути ось такий безшовний паттерн. А як перевірити його правильність? Зараз ми його ось так от акуратненько. Ми його так от альтом копіюємо, шифтом перетягуємо і акуратненько перекладаємо сюди. І тепер він є логічним продовженням ось цим. Можна зробити таким чином безшовний паттерн. Це варіант один. А тепер я оці всі удаляю. Так, а роз, розгруповую контрол-шифт-G. Видаляю ці всі штучки, Delete, і можемо з його змістити. Тобто я оцю штуку видаляю, цю штуку видаляю, а ці всі речі зараз ми будемо зміщати в бік. Бачу, що це в мене є група, я її контрол-шифт-G розгруповую. І що я роблю? Так, просто заходить на цю штуку, давайте я її просто заблокую. А тепер я малюю прямокутничок, щоб проробити ту саму ситуацію, що ми робили з цим верхнім краєм. Я намалювала прямокутничок, замалюю його якимось кольором і створю з цього всього відсічну маску. Ось, створила відсічну маску. А далі проробляю ту саму маніпуляцію, що з манекеном. Альтом перетягую в бік, але утримую Shift. Тепер заходжу в групу обтинання, заходжу в прямокутник і ось так його перетягую. Тепер в мене з'явилася друга частина прямокутника. Ось, ем, супер. Ага, ось цей розблоковую цей манекенчик і альтом перетягую його сюди і shift, затиснувши Shift. Ось таким чином в мене утворився паттерн. Я зараз його можу, дивіться, контрол-G згрупувати, трішки його доверху, наприклад, підтягну, альтом і шифтом опустити.
І контрол-D. Здублювати. Тепер ми можемо це все об'єднати в групу контрол-G і підтягнути стрілочками вверх. Давайте розмістимо його, щоб був плюс-мінус непогано посерединці. А знову таки перейдемо на, клікнемо на прямокутничок, зробимо його розміру нашої монтажної області тисяча вісімдесят на триста п'ятдесят. Окей, таким кольором. Розмістимо його по центру нашої монтажної області, назвемо цю монтажну область безшовний паттерн. А, скасувати. Так, дивлюся я шари, в мене все, має бути все відкріплено. Ось. Обираємо всі шари акуратненько. Правою кнопкою миші створити відсічну маску, і у нас з'явився ось такий безшовний паттерн. Ну і тепер ми його записуємо. Тобто це наш безшовний паттерн ідеально вийшов. І тепер залишилося зберегти файл. Ми зберігаємо взагалі цей наш файл, попередньо ми зберегли, і також експортуємо експорт для екранів. Ми, цей у нас вже збережений, залишається ось третій безшовний. Збільшуємо його якість і експортуємо монтажну область в ту папку, яка резервна копія не створена, але сюди ми її зберегли. Ось вона, ось вона вже безшовний паттерн тут є. Окей, на цьому в мене все. Чекаю на ваші домашні роботи.